Від крафтових продуктів, екоферми до аудіовізуальної студії. Ідеї, що змінюють життя на краще. На Закарпатті триває конкурс стартапів. Це додаткові можливості для малого і середнього бізнесу. З кожним роком масштаби ініціативи зростають, збільшується і обсяг фінансування. Переможцями стали ті, хто прагне змін у горах, у містах і навіть серед тих, хто має обмежені можливості. Як от гарний приклад підприємця Івана Шпонтака.
До цієї автомобіля ми доклали свої власні кошти для його придбання та переобладнання в навчальний автомобіль. Допомагає малому та середньому бізнесу розвиватися на Закарпатті. А соціальний ефект полягає в тому, що ми передаємо цей автомобіль для навчання осіб з вадами опорно-рухового апарату для автомобільної школи УЖНУ. Встановлює додаткові дублюючі органи керування, в даному випадку це автоматична коробка, тому педаль тормоза. А для того, щоб могли люди із вадами опорно-рухового апарату, ще додатково важіль газ-тормоз під руку організований. Так як цей проект має на меті не тільки соціальну складову, а й крім того розвиток бізнесу, тому для того, щоб він був з точки зору бізнесу успішний, ми надаємо на цьому автомобілі приватні заняття і також надаємо заняття для осіб з інвалідністю. Цей грант ми отримали у двадцять четвертому році. За даний час ми придбали автомобіль, переобладнали його, найняли працівників на роботу, сплачуємо податки, що так необхідні в даний час для нашої держави.
А це Юрій Ігнатко, організатор секції дзюдо в Ужгороді. Тренує понад сто двадцять дітей різного віку на базі Падіюну. Завдяки гранту в сумі сто сорок тисяч гривень минулоріч оновив спортивний інвентар.
З дві тисячі четвертого року ті тренувальні станки та аксесуари, які були тут, вони вже просто вийшли з тої експлуатації і вже не можуть бути використовуватися в тих чи інших фізичних вправах. Закупили це розгинач стегна. Інше, що ми були закупили, це дві штанги. Одна, так можна сказати, олімпійська штанга професійна. Також ми були придбали і спеціалізовану штангу для присідання. Вона має спеціальні ручки для того, щоб унеможливити мікротравми для плечових суставів. Ми були закупили спеціалізовані гантелі шестигранні, ще шину для кросфіта вагою шістдесят кілограмів, для того, щоб можна було виконувати спеціальні вправи на самому татамі, не тільки на, на вулиці. При отриманні і реалізації коштів на от, е, і отриманні нових е, спортивного інвентаря ми підвищимо рівень самих спортсменів, підвищимо рівень самого тренування і здебільшого оновлюємо сам спортивний зал. Це лише був перший крок в цій реалізації. Ми будемо продовжувати і розвивати і замінювати абсолютно всі інші спортивні інвентарі. Допомагає Закарпатська обласна державна адміністрація. Процес участі у грантовій програмі не передбачав якоїсь важкості. Потрібно просто слідкувати за тим, і коли є які аспекти в плані, такі як мені інтересні, спортивного характеру, приймати участь, записувати, відправляти заявку, і більше нічого не потрібно, нема там нічого такого складнощів. Все, і, звісно, слідкувати за розвитком проведенням цього гранту.
Серед переможців дві тисячі двадцять четвертого року Валерія Омелюк. Її бізнес-ідея направлена на видання звукозаписів для комерційних організацій та дублювання фільмів і серіалів. Свій талант озвучувати тексти навіть кількома голосами реалізувала завдяки участі у конкурсі стартапів.
Працюю в озвучці вже декілька років і багато проєктів, на які замовники дуже були раді мене взяти, але, на жаль, в силу якості звука, а саме ехо в кімнаті та певних показників, за які відповідальна саме студія, на жаль, це не було можливим. Тобто були дуже гарні проекти на великі бюджети, на які, на жаль, мене не взяли саме через параметри звуку. І тут я дізналась про цей чудовий проект, і мені видалась така можливість. Грант складав двісті тисяч гривень. А на ці кошти було закуплено дуже багато всього, починаючи з обладнання, яке досить недешеве для озвучки. Також станція живлення електроенергії на випадок, якщо не буде світла, так як тоді роботи взагалі неможливо. А, і також е, на звукоізоляцію студії. Це найважчий етап, але так, він теж займає досить велику кількість коштів. Я змогла цим вже навіть покращити певні моменти. В мене вже виросла кількість замовлень. Навіть ті старі замовники, яких були певні претензії до звуку, вже дуже зраділи і раді теж далі надавати мені певні нові проекти. Я не вважаю, що це дуже важко. Звичайно, для цього потрібен час, потрібно дуже продумати кожен крок, що конкретно потрібно, залежно від бізнесу, звичайно, тому що в моєму випадку, мабуть, це не так складно, так як обладнання, на якому я працюю, я в цьому розбираюсь досить добре. І, в принципі, головне все правильно прорахувати і дати гарні аргументи, на що, звичайно, вам це потрібно. І також потрібно зрозуміти, як саме це допоможе саме вашому бізнесу для його розвитку та, можливо, залучення нових клієнтів і так далі.
Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на підтримку підприємців виділили понад два з половиною мільйонів гривень з обласного бюджету. Гранти до двохсот тисяч гривень отримали дванадцять проєктів із майже півсотні поданих. Це удвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Так, загальний бюджет конкурсу двадцять двадцять три – один мільйон двісті тисяч гривень, а максимальна сума підтримки для одного проєкту – сто тисяч. Один з грантів отримала Ірма Калинич, яка відроджує традиційні смаки багатонаціонального Закарпаття, а саме виробляє крафтовий продукт айвовий сир.
По місцевому біжалмовий шойт. Чому сир? Це є мармелад зайвий цукру. Він дуже довго вариться, дуже довго сушиться і може стояти хоч півтори року і не псуватися.
Рецепт взятий із старовинних книг кулінарних, які є в нашій родині. Шойт, чому? Це переклад з угорської. Так? У нас на Закарпатті шойт часто асоціюється з шойтом із свинини, так? Але я завжди кажу, що шойт може бути і з айви, не тільки із свинини. Так? Це традиційний угорський смаколик, різдвяний, оскільки він дуже довго мусить сушитися, і якраз після збору айви до Різдва він визріває. Забутий рецепт, у нас мало хто його пам'ятає, хіба старші люди. Я вирішила цю традицію якби відновити, але просуваю, тим не менше, традицію їсти цей айвовий мармелад із сирами, із зрілими сирами, як це роблять в Європі, у Іспанії, Португалії. Почала це виробництво як пілотний проект ще в двадцять другому році. Сума гранту була сто тисяч гривень, це грант для стартапів, тобто хто лише бажає розпочати власну справу. Я в результаті зареєструвалася як фізична особа-підприємець і працюю зараз офіційно. Продукція продається у крафтових магазинах, онлайн, також в різних онлайн-платформах. Закупила обладнання для виробництва, зберігання, пакування і навіть, навіть сировину і витратні матеріали я закупила за кошти цього гранта, оскільки я починала, я не мала власного стартового капіталу. Тому це, ну, чудова можливість для підприємців, початківців або тих, які лише мріють про власну справу. Це, це була чудова нагода. Я дуже вдячна і в результаті я вже зараз прагну, наприклад, отримувати більше знань про бізнес.
У пріоритеті регіональної грантової програми – соціальні ініціативи. Наразі у фокусі підтримка ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. тридцять відсотків бюджету спрямували саме на тих, хто постраждав від війни, але не втратив бажання працювати і створювати. двадцять відсотків бюджету – стартапи у гірських районах краю, решта – інноваційні та перспективні бізнеси.
В складі, скажімо, великої програми підтримки малого та середнього підприємництва є одна складова, яка називається підтримка стартапів. Це, ця, ця програма, якби підпрограма, вона вже функціонує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І кожного року ми збільшуємо можливість фінансового ресурсу для підтримки і збільшуємо відповідну кількість учасників. Ну, якщо для, для інтересу, то з дві тисячі дев'ятнадцятого року це започатковано. І на дві тисячі дев'ятнадцятому році сума фінансування становила всього-навсього сто сімдесят тисяч гривень. Тобто розумієте, що це далеко не невеликі гроші. То вже якщо привести до дві тисячі двадцять четвертого року, то це вже було два мільйони сто шістдесят шість тисяч.
Конкурс стартапів довів свою ефективність у підтримці малого бізнесу, а зростання фінансування та кількості заявок свідчить про його актуальність. У планах продовжувати ініціативу, адаптуючи її до сучасних викликів та потреб підприємців, створюючи ще більше можливостей для розвитку.
На цей рік ми запланували виділити на цю програму три мільйони гривень, тобто суттєво.
Стосовно фінансування окремо взятого проекту, у дві тисячі двадцять третьому році у нас було передбачено до ста тисяч гривень на, скажімо, на один такий проект. У дві тисячі двадцять четвертому році ми планку припідняли до двохсот тисяч гривень, бо розуміли, що ну, сто тисяч гривень в сьогоднішніх умовах і в цінах це недостатньо для, для більш-менш серйозного якогось цікавого проекту. І ця ж цифра, тобто цей розмір фінансування на один проект передбачений і в цьому році. Тобто, якщо три мільйони і двісті тисяч гривень, то щонайменше п'ятнадцять таких проектів може бути залучено.
Долучитися до конкурсу можуть як діючі підприємці, які хочуть опанувати новий напрям діяльності, так і ті, хто тільки планують розпочати бізнес. Подання заявок до Департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської О В А цьогоріч стартує першого червня і триватиме до тридцятого червня.
Фінансуємо тільки тверду частину. Тобто мається на увазі, що різного роду там надання послуг, де вони прописують, або якісь навчання, оці речі ми не готові фінансувати, ми готові фінансувати більше, скажімо, складові якогось обладнання, які необхідні для реалізації проекту, щоб воно було чітко і зрозуміло, на що саме витрачаються кошти. У нас немає, скажімо, зосередженості на якийсь вид діяльності. Ми готові дати абсолютно різноманітні проекти, які пропонуються.
Традиційно залучатимуть фахівців, аби на тренінгах учасникам конкурсу допомогти з написанням, оформленням та презентацією бізнес-ідей на конкурс.
Інформація розміщення щодо подання заявок розміщена буде на сторінці департаменту, на сторінці «Допомога Закарпаття», а також буде оголошено через діалог влади і бізнесу. Для прийняття рішення, скажімо, хто є переможцем, є створена робоча група, де не тільки працівники, скажімо, державних органів влади, але і це представники бізнесу, це представники громадських організацій. Тобто вони після презентації роблять оцінювання незалежне, скажімо, навіть ну, таємне, скажімо мовити. Тоді ми зводимо вже бали і тоді вже вводимо загальну картину. Передбачається те, що в подальшому цей проект буде розвиватися, буде реплікуватися і будуть залучатися наймані працівники, це будуть додаткові виплати зарплати, це все разом, ну, скажімо, підсилює економічну активність в регіоні і забезпечує, скажімо, додатковими робочими місцями.
Підтримка малого і середнього бізнесу на Закарпатті не тільки підсилює економіку краю, а й вчергове стає прикладом для всієї України.
Ціль цього проекту стартапа, ну, перш за все, в умовах навіть війни, складнощей, це все-таки надати допомогу тим ідеям, які є у людей, підприємців, майбутніх підприємців, реалізуватися, допомогти їм в реалізації своїх ідей. І, скажімо, нам дуже важливо, щоб люди не просили допомогу, а самі могли реалізуватися, самі навчилися заробляти кошти. І от наша участь – це для того, щоб гарні, цікаві ідеї підтримати фінансово.
Підтримка реальних ініціатив, інновацій і людських історій – це не лише про економіку, це про нові перспективи Закарпаття. Тож слідкуйте за офіційною інформацією, аби не пропустити можливість на крок наблизити реалізацію своєї мрії за кошти обласного бюджету.